Вітаю! Сьогодні у нас на огляді один із найдоступніших футонів фабрики Комфорт під назвою Слім. З висотою усього 35 мм. Однак, не дивлячись на свою невелику висоту, він залишається все одно комфортним та якісним. Поїхали, розповім про нього. В основі футону ми використали піну Spring Foam. Цей матеріал створює необхідний для повноцінного відпочинку ортопедичний і анатомічний ефект. Для кращої фіксації по кутах футону використовується надійна гумова стрічка. Футон Slim має середню жорсткість, висоту 35 мм та навантаження до 100 кг на одне спальне місце. Футон обшитий міцним трикотажем, а пишності йому додає невеликий шар синтепону. Він відрізняється гарною зносостійкістю і придатний для щоденного використання. Футон Slim стане справжнім помічником тим, хто не хоче відмовляти собі в здоровому сні, навіть у разі відсутності ліжка. Його можна стелити на диван, розкладачку і навіть на підлогу. Він обов'язковий для придбання гостинним господарям, у яких люблять залишатися з ночівлею друзі або родичі. Футон Slim – це яскравий представник базових футонів, котрий ви можете використовувати як на матрацах, так і на диванах. Він однаково якісно покриє усі нерівності вашого спального місця. Він надасть вашому сну спокою та комфорту. На сьогодні у мене все. Чекаємо на ваші замовлення.